Привіт, мої любі малята! Вітаю вас на нашому музичному занятті. Вже настало свято, Новий рік, а ми з вами знаємо гарну пальчикову вправу саме про Новий рік. Ну що, малята, ви готові трішечки зі мною пограти? Приготуйте свої пальчики, і ми починаємо.
Новий рік, новий рік стукає у двері, санками, ковзанами і сніговиками, санками, ковзанами і сніговиками. Новий рік, новий рік стукає у двері, санками, ковзанами і сніговиками, санками, ковзанами і сніговиками.
Молодці, малята! Як же гарно у вас все вийшло! А тепер час трішки зігрітись, потанцювати з гарним настроєм та посмішкою. Нумо, починаємо наші танці зігріванці.
Голочки, гострячки, чеше їжак, у клубок, колобок горниться так. Лиска плутає слід, хитро зухвало, і хвостом слід мете, щоб не здогнали. Лапками махнемо з боку у бік, уперед і назад стрибнемо скік. І на пальчиках ми зробимо коло, дуже швидко тоді, дуже поволі. Плес, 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 плескаємо, туп-туп-туп, тупаємо, човгу, човгу, човгаємо, стрибу, стрибу, стрибаємо, кулачок, чок, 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 п'яточка, цок, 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 цок.
І долоньки ля-ля-ля-ля. І крутімся стрімко гопля. Зубками сірий вовк робить клац-клац. Лапками ловить він зайця пац-пац. Зайчик втік та тремтить хвостик у зайця. Вовчику не займай геть сіроманцю. Покажім, як страшить злий вовчуган. Пащею клямкає гам-гам-гам-гам. Повторім, як тремтить хвостик у зайця. Проженем вовчика геть сіроманцю. Плес, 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 плескаємо. Туп-туп-туп, тупаємо. Човгу, човгу, човгаємо. Стрибу, стрибу, стрибаємо. Кулачок, чок, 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 чок. П'яточка, цок, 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 цок. І долоньки ля-ля-ля-ля. І крутімся стрімко гопля. Плес, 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 плескаємо. Туп-туп-туп, тупаємо. Човгу, човгу, човгаємо. Стрибу, стрибу, стрибаємо. Кулачок, чок, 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 чок. П'яточка, цок, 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 цок. І долоньки ля-ля-ля-ля. І крутімся стрімко гопля.